Після провалу біля Добропілля окупанти знову змістили фокус на північ, схід і південь та захід від Покровська. Про це свідчать дані Інституту вивчення війни. Далі будемо говорити про те, які проблеми із логістикою завадили росіянам розвивати прорив на цих та інших напрямках. З нами на зв'язку співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю, пане Олексію, вітаю, пані Дар'я.
Добре.
Давайте розберемося. Речник ОСУВ Дніпро каже, що прорив під Добропіллям стався через чисельну перевагу ворога. Це зрозуміло. Але вони не змогли утримати позиції. І от чому російські війська, навіть коли вони мають контроль над певною територією, навіть вони коли мають перевагу в живій силі, не можуть закріпитися. В чому тут у них проблема?
Проблема полягає в тому, що у нас все-таки є дзеркальні відповіді вздовж лінії бойового зіткнення. Характер бойових дій зараз і характер бойових дій рік тому змінився кардинально, що ми, що росіяни, двадцять-двадцять п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення намагаємося брати під контроль дронами. Це стосується, зокрема, питання, що росіяни, вони то можуть прорватися, вони можуть пролетіти на багі та мотоциклах глибоко, ну, порівняно глибоко в тил, тому що ми прекрасно знаємо, що в нас дуже пошматовані піхотні підрозділи, і саме тому нам критично важливо зараз нарощувати наземні роботизовані комплекси, еф пі ві-дрони, дрони на оптоволокні. Але так само тоді, коли вони заходять, от, ну, скажімо так, глибше, так те, що сталося на Добропіллі, то потім же ж постає питання постачання цих підрозділів, як їм підвозити боєприпаси, їжу, е, усю необхідну амуніцію, коли, відповідно, літають дрони, коли їздять наші ен ер ка, наші, у нас є ен ер ка е, «Камікадзе» наземного використання, які застосовують протитанкові міни Т М двадцять шість, що дуже таки сильно розбирають російські позиції. Ну і, відповідно, потім відбувається зрізання всіх цих клинів. Що стосується безпосередньо ситуації на Добропіллі, то не можна сказати, що вона була несподіванкою. Було зрозуміло, що на цій ділянці фронту будуть проблеми, принаймні за декілька днів. Саме тому в цьому секторі не випадковим, м'яко кажучи, чином з'явився армійський корпус Азову Національної гвардії, які досить таки влучно змогли поперерізати всі ці клини. Так, на жаль, росіяни там уникли глобальної катастрофи, але мінімум більше чотирьохсот окупантів було відмінусовано. Це при, причому десь приблизно декілька сотень, це саме були безповоротні втрати.
Угу.
Ого.
Пане Дмитре, ну, крім того, ще Діпстейт каже, що ворог окупував перші села на Дніпропетровщині. А це тактична така спроба намацати слабке місце. Їм політично важливо зайти на Дніпропетровщину, аби вкотре там заявити та, про захоплення ще однієї області. Чи можливо це оце розтягування фронту, до якого завжди прагнуть росіяни?
Росіянам це важливо в першу чергу політично і виключно політично. Як ви бачите, поки що хвилі немає, тому що сьогодні спікери Сил безпеки і оборони України дещо заперечували слова Діпстейту. Вони дійсно визнають, що там тривають важкі бої, але населені пункти не окуповані, що це все-таки сіра зона, тому що там ну, відбувається певна така заходи наших і російських груп, і поки що жодна зі сторін закріпитися не змогла.
Угу. Угу.
Росіянам це критично важливо показувати, що, мовляв, зона окупації розширюється, що українська армія не має шансу протистояти армії російській, ну і потім, якщо збільшиться, не дай Боже, ця зона окупації, розпушувати все це на західні і українські медіа. Але нам дуже критично важливо, те, що я постійно наголошую, відходити взагалі від цих парадигм. Бо ось ця тема з адмінмежами і перетином адмінмеж – це теза, яку накинули нам росіяни.
Угу.
Ну, вибачте, області наші українські прокреслені за часів Сталіна в тридцятих-сорокових роках.
Угу. Угу.
Тому е, на кону у нас набагато більше. Це не Донеччина, не Луганщина, навіть не Дніпропетровщина.
Абсолютно.
На кону у нас виживання нашої держави і нас як народу. І зараз ми підходимо до критичного моменту, чому так нервують росіяни і чому вони дуже нервують, що провалили літню наступальну кампанію, тому що десь по осені і до кінця року стане зрозуміло, яка реальна ситуація і на що кожна зі сторін може розраховувати, власне, у мирному врегулюванні. Тому так, там точаться бої, але евакуація зі східних теренів Дніпропетровщини почалася як мінімум ще восени минулого року.
Угу.
Армія продовжує воювати, фронт не посипався, росіяни знищуються. Тому все-таки важливо акцентуватися на цьому. Не забуваємо, що наші хлопці і дівчата на передовій, вони роблять вже не все можливе, а все неможливе. Ворог нас переважає дуже і дуже в декілька разів.
Угу.
Давайте ще про росіян. Вони обстрілюють зараз трасу Херсон-Миколаїв. Ворог цілеспрямовано атакує навіть цивільний транспорт. От ми зараз це можемо побачити на відео. Про це повідомив очільник Херсонської О В А Олександр Прокудін. На кадрах от видно, що траса була захищена антидроновими сітками, але це не врятувало від влучань. І от як, от, на вашу думку, захищати ключові дороги, якщо навіть такі заходи, от як сітки, не працюють або працюють, але не всюди? І скільки це може, ну, наскільки це може ускладнити логістику, якщо ворог зробить її повністю е, непридатною для руху? Я про цю трасу.
Логістика і так, в принципі, ускладнена. Я ж кажу, що ми, що росіяни намагаємося дронами контролювати двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Херсон знаходиться безпосередньо на лінії бойового зіткнення, його лише відділяє водна артерія річка Дніпро. По антидроновим сіткам також там є питання, бо, як ми бачимо на кадрах, вони були збоку, можливо, не встигли вони натягнути їх зверху, саме тому відбулися ці влучання.
Угу. Угу.
Чому ситуація це має вчити, що, власне, готувати логістичні маршрути потрібно вже необхідно е, далі дивитися для всіх, на всяк випадок, захищаючи тили.
Абсолютно.
Ну і друге питання – це, звісно ж, засоби радіоелектронної боротьби, тому що, не дивлячись на те, що є у росіян, я переконаний, китайська технологія дрони на оптоволокні, але еф пі ві дронів вони так само використовують дуже і дуже багато. Третя складова в цьому питанні, те, з чим намагаються справлятися наші бійці, Це саме розвиток наземних роботизованих комплексів, тому що евакуація поранених, доставка боєприпасів і навіть завіз екіпажів на позиції і їхня ротація все більше для цього використовуються баги, мотоцикли і так само наземні роботизовані комплекси, щоб максимально от диверсифікувати поставки і уникнути скупчення, і найбільше уникнути наражання на жит-, на небезпеку життя тих людей, які проводять власне всі ці дії.
Мгм.
Інших якихось варіантів станом на зараз, на, на жаль, поки що немає.
Зрозуміло.
Але давайте не забувати, що і за дронами, звісно, танки, артилерія, але і за дронами, і за роботизованими, за робототехнікою всюди стоять люди. І Український центр безпеки співпраці розвиває систему рекрутингу. Це допомагає підрозділам знаходити своїх людей. Серед партнерів шістдесят третя окрема механізована бригада – це потужний підрозділ з величезним бойовим досвідом, якісним забезпеченням. Бригада має безліч вакансій, серед яких оператор РЕБ, водій, стрілець, гранатометник і інші. Тож рекрутери гарантують, що при підписанні контракту він потрапить саме в цей підрозділ і на бажану посаду. Я до чого? ку ар-код, який на екрані бачите, скануйте або телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім п'ятсот двадцять один сорок шість двадцять два. Про це говорять всі наші військові експерти, про те, що не вистачає людей і ворог чисельно перемагає. Ну, а щодо мого наступного питання, то, от, наприклад, ООН оцінює, що на території України вже понад мільйон мін, нерозірваних боєприпасів, ми і вчора про це говорили, і особливо активно росіяни мінують території під час відступу. Та? Тобто вони використовують і протитанкові міни, і дрібні вибухові пастки. А яку небезпеку така щільність мінування становить для військових і для цивільних? І чи реально взагалі вести наступальні дії в умовах, коли, ну, фактично кожен крок – це потенційна пастка?
На щастя, реально вести наступальні дії, і наші успіхи українських військ на Сумщині, наші останні контратакувальні дії на Покровському напрямку це довели. Але проведення таких операцій тепер вимагає набагато більшої і довшої підготовки. Бо чому була успішна операція на Сумщині, зокрема, яку проводив двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон, який звільнив ключовий населений пункт Андріївка, те, що була велика насиченість наземних роботизованих комплексів, були проведені ними попередні заходи з розмінування, скажімо так, з перевірки території.
Угу.
Фактично кожен піхотинець, штурмовик, який брав участь в зачистці, його супроводжували розвідувальні дрони, буквально стежили за кожним його кроком. Ну, хто дивився американські фільми і бачить, як дрони і зв'язок налагоджено, то от можна привітати, що фільми американські стали реальністю.
Угу.
І відповідно, коли військовий розумів, що в нього є якась загроза або більше окупантів, підлітали одразу еф пі вішки і, грубо кажучи, отак його вели крок за кроком, крок за кроком. Тому росіяни це прекрасно розуміють, але скажу, що і ми так само намагаємося мінувати, і наші фортифікаційні спорудження, вони включають і бетонні укріплення, і колючий дріт єгоза, і мінування, і так звані зуби дракона.
Угу.
Але все це цілком можливо. Просто час і підготовка, щоб операції були успішні, такі як на Сумщині, і, до речі, Сили оборони продовжують там тримати ініціативу і контратакувати, то потрібно більш детальне планування і, на жаль, більш довгий час для таких дій.
Ну і на Сумщині, правда, вже є звільнені селища.
Вчора.
Дмитре, дякуємо. З нами на зв'язку був співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло.
Дякуємо.